Вічні черги та паперова тяганина з реєстрацією Р Р О, страх помилок та штрафів, обмеженість можливостей для аналізу та звітності. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це проект «Все про програмний Р Р О» з Євгеном Лежаніним та командою «Семінар». Сьогодні поговоримо про те, як ПРРО Checkbox може не просто спростити, а кардинально змінити вашу роботу, вирішивши найболючіші проблеми, з якими стикається кожен бухгалтер та підприємець. Відразу до справи. Вічні черги та паперова тяганина з реєстрацією Р Р О – забудьте про походи в податкову, гори документів та нескінченні очікування. З Checkbox ви можете зареєструвати ПРРО онлайн за три хвилини і відразу видати перший чек. Це зекономить ваш час, нерви та дозволить зосередитись на більш важливих задачах. Страх помилок та штрафів. Чинне законодавство постійно змінюється і стежити за всім нереально. Checkbox автоматично інтегрує всі необхідні оновлення, гарантуючи, що ваші операції завжди відповідатимуть вимогам податкової. До речі, оновлення, перепрошивка в ПРРО, на відміну від класичних кас, є повністю безкоштовним. Обмеженість можливостей для аналізу та звітності. Набридло вручну вводити дані та готувати звіти, Checkbox надає вам зручну аналітику та детальну звітність усіх торгових точок у вашому кабінеті. Ви завжди бачите повну картину фінансових операцій, що дозволяє приймати обґрунтовані рішення. Складність інтеграції з іншими програмами. Checkbox має понад двісті інтеграцій з платіжними сервісами, C R M, обліковими та фронт-системами, включаючи Нову пошту, Rozetka, Prom, Укрсклад та багато інших. Це означає, що ви можете підключити ПРРО в декілька кліків, незалежно від того, які програми та пристрої використовує ваш бізнес. Відсутність швидкого вирішення питань, застрягли на якомусь етапі, наша команда підтримки на зв'язку щодня з семи ранку до десяти вечора. Отримуйте відповідь швидко, до п'яти хвилин телефоном у Telegram або Viber. Це не просто підтримка, це ваша впевненість у будь-якій ситуації. Ризик втрати даних. Усі ваші дані надійно зберігаються в хмарному сховищі. Більше того, Checkbox – перший ПРРО в Україні, що пройшов державну сертифікацію з кібербезпеки К С З І. Це означає, що ваші дані надійно захищені, а ви можете працювати спокійно та впевнено. Високі витрати на касове обладнання та його обслуговування, віддавати п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень на старті за залізну касу, а потім кожні сім років під час заміни ще стільки ж. Навіщо? Для початку роботи з Checkbox ніяке додаткове обладнання не потрібне. А щодо вартості обслуговування, переходьте за Р Р О і працюйте безкоштовно до закінчення терміну служби касового апарата хоч сім років. Детальніше про акцію за посиланням в описі під відео. Як бачите, Checkbox – це не просто ПРРО, це ваш надійний партнер, який звільняє від рутини, захищає від штрафів, автоматизовує процеси та гарантує безперебійну роботу навіть у найскладніших умовах. Готові до нового рівня ефективності та спокою? Спробуйте Checkbox безкоштовно у тестовому режимі вже сьогодні. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним з колегами та перевірте підписку на наш канал.
Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу номер один за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюються бази документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі новини і статті, а також не пропустіть безкоштовну зустріч з найгарячішими темами. Передплата на бухгалтерську платформу номер один – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!